Уже зовсім скоро у Польщі будуть святкувати довгі вихідні, так звана majówka, а в Україні будуть святкувати Пасху. Обов'язково заплануйте собі ці дні, щоб мати довгі вихідні. Також давайте розберемося в інших періодах, коли можна взяти довгі вихідні в цьому році. Перший період – majówka від двадцять сьомого квітня по п'яте травня. В цей день ми святкуємо першого maja dzień pracy, drugiego maja dzień flagi, trzeciego maja dzień konstytucji. І якщо ви плануєте запланувати відпустку, ви отримаєте дев'ять днів вихідних. Третій період від п'ятнадцятого серпня по вісімнадцяте. п'ятнадцятого серпня у нас Dzień Wojska polskiego. Тут також ви можете отримати чотири вихідних дні. Другий період від тридцятого травня до другого червня. Тут ми маємо тридцятого травня Bożego ciała. Також будемо мати чотири дні вихідних, якщо разом взяти. Четвертий період від восьмого листопада до одинадцятого. одинадцятого у нас День Незалежності. Протягом осені це найкращий момент, щоб отримати довгі вихідні. П'ятий період на новорічні свята від двадцять першого грудня по перше січня. Якщо ви заплануєте